Всім привіт! Сьогодні у нас, дивіться, трошки буде ніштячків по токарочці. Інспектор, як завжди, на місці, інспектує. Вот. А я вам буду показувати отаку от красоту. Да, бачите, Люсьен інспектує. Короче, зараз я вам все розкажу, покажу. Начнемо ми з отакого от красавчика. Вот. Состояние його ідеальне. 125 патрон. Зараз я так поки дивіться. А поки ви дивитесь, поки я йду, не забудьте втулити лайкосик і підписочку оформити, бо пропустите такі ніштячки. В общем, показую 125 патрон. Состояние мені таке, як в нього, якщо не новий, то просто ідеальне. Комплект обратних кулачків, прямі, обратні. Вот. Зараз отак переверну. Гребеночка, ну, ви самі можете бачити, товсте. Все товсте, не вироботане, все чітке. Да, состояние в нього було трошки, трошки отаке. Ну, десь він у влагі лежав. Трошки влаги хватанув, це я його почистив. От із кришечка, там все є. Ну, звісно, він під планшайбу. Якби був під конус, взагалі було б чітко. Ключик в комплект не йде. Це мої робочі ключики. Так, показую. Так, а ну зараз я його зажав, невдобно одною рукою. Продовжаємо. Отака якась маркировочка. Діаметр, повторяю, 125. Це якраз на ТВшки і тому подобне. Такі патрончики рідко попадаються. А ще щоб в такому состоянии, ну, люфта тут не грама і будь не може. Вот. Тобі ж бачите, все чітко, все крутиться, все красиво. Сходиться, розходиться. Ну, єдине, там його розібрати, там ще більш детально почистити. Я ж кажу, бачите, от ржавчина трошки є. Тобто кулачки не вироботані, це все поверхностна ржавчина. От, бачите, поверхностна ржавчина. Все, я ж кажу, все чітко. Просто ідеальний патрончик. Нульцевий, наверное. Так от, зараз я його вам. Оп. Бачите, все просто чотенько сошлось. Ну, це совдепія, це не польський, що там все до мікрона підігнано. Ну, состояние вообще ідеальне. Так, їдемо далі. Опять поки йду, опять хто новий зайшов, опять підпишіться. Отака мала продольна. По-моєму, оце цей пиптик 16К20. Да? Если я ошибаюсь, поправте мене. Її состояние теж таке. Тут отак раз, чикс, открутив. Сейчас, оп.
Так, оп. Ні, воно якось дальше. Воно щелкало. О, щелкнуло. Чикс, трещоточка, раз, зажав. Пользуйся. Да, или 16К20. Ну, в общем, кто узнал, то и узнал. О, так, сейчас. Резцедержка, в принципе, вменяема. Тут ось есть в одной стороні. Той, отако, трошки, бачите, забоїний. Висота 40, 40, 40. <laughs> Хотів сказати 40. Люсьєн. Люсьєн, десь був. То його болтики. Ну, воно, я ж кажу, не нове, не ідеальне, ось бачите, трошки коцки. Ну, так, в принципі, плоскость непогана. Клин є. Вона теж, бачите, трошки ржава, наверное, рядом з патроном лежала. Люсьєн, ну, що ти хочеш? Дай попрацювати. От я плоскость, бачите, яке воно було. Ось я плоскость почистив. Просто це таке щоткою. Плоскость теж, як по мені, ідеальна. Все красиво. Винт, клин, ось оці плоскостя, скільки міг почистив. Ну, це я ж кажу, не як патрон. Ведешки попшикав, там півчасика постоїло, розкоксувалось, розібрав, почистив. Вот. Тобі ж комплект на лімб. Все, Люсьєн. Все присутствує. Що за неї? Оп. Я ж кажу, оце мені нравится, воно так тріщить класно. Люсьєн, ну от, беременна женщина, що ти там лазиш? Тобі треба люсенят берегти. Вот. Щоб продавати їх потім по 100 баксів. Так. <coughs> Ну, короче, я думаю, все вам показав, розказав. Я ж кажу, в принципі, состояние вменяемое. Бачите, чи підпилювали, чи. Отут ровно, а тут як чуть-чуть на взлёт іде. Ну, в общем, до конца не ясно. Ну, якщо що, там трошки фрезернуть чи шліфануть. Ціна за цю малу продольну 100 баксів. 100 баксів і поїхали. Дальше. Есть вот така от просто космически огромна струбцина. Вот. Винт офігенний. Тут отакий шарик, що вона так сантиметрів 20. Тут дивіться, ось толщина металла, толще, ніж палець. О, ну просто щось десь стягувати, варить. Ціна її 700 гривень. Струбцина потужна. Отак і буде називатися потужна струбцина. Дальше, що я вам покажу, один наборчик напильників ушов сьогодні. Остався один, але я сюди ще подокидував і розділив на два. Ну, може, кому багато. Тут їх, ну, можете так примерно прикинуть, штук 30-40. Вот.
От. Буде у нас два лота. Цей буде 600 гривень, цей буде 700 гривень. Тут вроді як менше. Ну, це кому там не треба 50 штук. Щось гримить. Можете примерно прикинуть, посчитать 600 і 700 гривень. Натяжитель для ремня. Вот. Що в нас ще є? А, болтики сейчас. Сейчас доберемося до них. Дальше. Буде набор таких мужицьких ключів. Моцні, просто моцні. Дивіться, 32, 36, 36, 41, 41, 46, 46, 50, 50, 55 і 55, 60. Люсьєн. Люсьєн, дай. 60. І отаких от пару штук накидні. Ну, це типа самодільні, ну тоже пойдет. Це ось два штучки таких, трубки заводські. Отакий ключик. Просечка. Ну, в любом случае пригодиться і оце. Ціна цих мужицьких ключів 1200 гривень. Ну, це із расчёта, що я такі от здорові по 300 гривень продаю. Там той, наприклад, 250, там той 150. Ну, короче. <coughs> І наборчик у вас вже є. Всі такі ключі від 32 і більше. Ну, а це так бонусом. Короче, 1200. Напоминаю, обценьки 6 штук 400 гривень. Лот шмурдячка за 500 гривень. Отаке трошки сніг розстав, можете роздивитися, ну тут його реально вже почти по себестоимости. Це так, щоб воно не валялося. От, редуктора чисто 20 к 1 есть. Буде ще такий набор хазяйський, не знаю, нахіра воно мені вкинули. Ну, ладно, вила такі, бачите, вже модернізовані. Пилочка по металу, в принципі, ще пойдет. Дрюль, дрюль двохскоросна. Не знаю, може, і крутиться даже. Сейчас мигає як мопед. Вони заводить. Так, щось крутиться, дрюль. Такі обценьки і ножниці по металу. Та що 400 гривень. Так і буде називатися лот хазяйський. Хазяйський. Хазяйського інструмента. Зараз ще по болтикам пробіжимося. О, дивіться, що знайшов. Це різець пружинний. Хтось мені колись сказав, що вони дурних денег стоять. Давайте і ми дурно за нього залупимо 500 гривень. Пружинний різець. Висота 25, скоріш всього. Такий от. Ну, бачите, його трошки равняли, сфрезерували. Хай буде 500 гривень пружинний різець. Не знаю, чим вони цінні. <laughs> Ну, це таке. От. Продолжаем продолжать. Як всегда, карданчик Т-150. Есть вот такий шкивуня, 23 внутри я намерил. Посадочне. Стальний. Может, даже с нержавейки. Надо на магнит кинуть. Вот. А ну сейчас, секунду.
Не, все-таки стальний, ну или магнитна нержавейка. Бо такий, дивіться, красивий, блестящий. В общем, не розбитий, двохступенчатий. Ну такий він важкенький, я вам скажу. 400 гривень шків. Ну, от надо все понюхати. Дальше лот буде отаких от дедовських болтов. Бачите, в такому рюкзачку. <laughs> Це, мабуть, внучок <laughs> в школу рішив не йти. Думав, піду до діда в гараж. <laughs> Болтів нагребу, здам на мороженое. <laughs> Ось цей рюкзачок. В общем, це у нас буде ціна 670 мелкі. Ну, тут я вам скажу, така мелочуха. От дивіться, болтики, гаєчки. Це у нас восьмерочка, шестерочка. Да, в основному шестерка і восьмерка. Вот. Може, десь там десятка, може, ще щось мельче десь буде. Таке от. О, сверло. Сверло на базу. Ось тут в карман. Все в карман. Вот. Отаке. Ну, короче, тут десь ось восьмерочка, вон, 8,8 крепость. Короче, я думаю, жирненький наборчик. Повторяюсь, 670. Дальше. Отакі от болти вже в мене були неоднократно в продажі. Це в нас десятка. От 10 вони десь, сам скажу, 10 на, ну хай будуть на 30, наверное. Вот. Такі ось. Вони всі нові, просто, ну, чорні. Чорні болти. Такі от гаєчки. Ну, гаєчок катастрофічно мало, там може з десяток на весь мішок. Це у нас буде лот 13,1 за 650. Я всі мішочки попідписував, щоб і вам було проще, і я не запутався. Дальше десятка. Да, десятка на скільки? Оп. На 45, наверное. Да. Да, десь на 45. Ну, такі де-не-де 12 попадаються. Вони теж всі нові. Це десь тут з производства, наверное, тягає. Вот. Під 14 головку, ключ. Такі от болтики. Це в нас мішок 11,5, 575 гривень. Вони по 50 за кілограм. Так, повзем дальше. Вот. Точно, все точно то же саме. Тупо один болт. Гаєчок немає. Ну, може, десь одна-дві попадеться. Ну, красивий болт. Це у нас 17,1 или 17, 17,1, наверное. 850 гривень. І такий лот теж, о, тут трошки якась матня. Ну, отакий шмурдячок може попастись. Не без цього. Ну, він там 20 грам важить. Тут трошки, бачите, як перемішку, вони трошки маленькі. Ну, ті, що поменше. Є ці побільше і гаєчки. Вот. Отак воно мішочками желательно. 18 кг 900 гривень. Так, вроде все.
Так. Да, отака от закупочка. Ну, кулачки. Це, скоріше всього, на 250 патрон. Ну, це не комплект, вони якісь, бачите, всі різні. Ну, може, хто хоче, по 100 гривень за штуку. Так-то набори вони трошки грошей стоять. Ну, це два вроді як одинакових. Та може і ні. Це, ну, коротше, три сотні. Хочете, і поїхали. Напоминаю, що цей патрон польський, половинка. Половинка польського патрона. 700 гривень, що я вам ще не показав. О, головки, головки. За них так спрашивали, 116 і оця 55. Давайте цей набор. Тут 8, тут 5, по-моєму, міліметрів. Ну, коротше, дебелі головки. 600 гривень дві головки. Там считайте, як хочете. Хочете по 3 сотні кожне, це 400 та 200, це 500 та 100. Коротше, дві тих 600 гривень. Дві головки. І поїхали. Вот, у нас сьогодні таке трошки зима прийшла настояща. Аж харя мерзне, вітерець, ну таке. Вот. Ну і також, хто що ще побачив, там хтось за струбцину вже неоднократно спрашивали. Там вона сильно ржава. Ну, 400 гривень струбцина. Я, конечно, извиняюсь, зайдіть в магазин, подивіться, скільки така полметрова струбцина буде стоїть. Вона даже, наверное, сантиметров, ну, 50 точно. От просто для інтересу. Ну, тут її вона розкоксувати, різьба ціла, все ціле, вона не погнута. Ну, це я ж кажу, це треба, хто там пише, що ціни гилю, треба ще X2 гилить. Потому що от, ну, так, 20, 40, даже, да, сантиметрів 60 струбцина. Просто хто був десь в Епіцентрах або ще десь, напишіть, мені інтересно, скільки така струбцина стоїть. Я за неї прошу 400 гривень. Вот. І люди: "А давай за 200, а давай за 300". Я кажу: "Welcome в магазин. Купіть за 200 гривень", мене навіть нема показати. Воно десь отам в черметі валяється, такий трипер китайський. Коли її так затягуєш, і вона так плавненько в дугу вигинається. І то така в магазині гривень 200-300. А ця, ну, така моцна. Це якась, якщо не совєтська, так імпортна хороша. Он Дін. Ну, короче, що я розпинаюсь, кому інтересно, той купить. І оцей от механізм. Бачите, права, ліва різьба. От. Це щось, наверное, щось воно крутили. Захват якийсь був, чи хер його зна. Я ж кажу, теоретично так тоже можна сделать. Крутиш, воно сжимається, розжимається. Домкрат косарь. В общем, ну, отаке от всяке. Там уже хто побачить, що інтересне. Та й теж продам тяга на Т-150 косарь. Круг поворотний. Ну, це вже другий пам'ятник після оцього редуктора, що уїхав.
На прутку 112 діаметр, на прутку реставрирований. Вот. Ну, захвати, це таке ждуть свого часу. В общем, на цьому все. Кому що інтересно, пишіть на Viber, скидуйте скріншоти, будемо щось торгувати. Також є отдельно ключі 50-55 по 300 гривнів. Все, всім пока.